Цілі на 2025 рік. Прям вау! Всім привіт! Я Єва, і це мій YouTube канал. Це моє перше відео, і сьогодні я вам трошки розкажу про себе і нафарбуюся. Я вже змила свій макіяж. Ось так виглядає моє лице зблизька. Тож давайте почнемо зволожувати мою шкіру перед макіяжем, доглядати за моєю шкірою перед макіяжем та робити сам макіяж. Перше, що я хочу сказати про себе, мене звати Єва, мені 15 років, і я живу в Нідерландах. Сюди я приїхала рік тому, осінню. Наношу тонер на лице. У мене день народження в листопаді, 24 листопада. Тут я навчаюся зараз в інтернаціональній школі, вчу нідерландську мову. На даний момент в мене рівень нідерландської мови А1. І я вам покажу, чим я взагалі користуюся на кожен день. Перед макіяжем я завжди наношу оцей зволожуючий крем. Він класно зволожує. Може, для когось він не підходить. Про які продукти буду добре знати, там, які вони, я вам обов'язково скажу. А якщо ні, то я постараюся знайти про них інформацію, що в них там в складі, і прикріпити вам або сюди, або сюди. Над фоном я попрацюю, тому що це моє перше відео, і я взагалі не знаю, що можна на фон зробити. Я вже розподілила крем. Зараз трошки чекаємо так.
One hour later, 2 hours later, 3 hours later.
Can you move it along? I'm all out of time cards.
Тепер база від Elf. Я буду дивитися сюди іноді, тому що тут в мене дзеркало. Ще факт про мене також. Я з Вінниці, і я ніколи в житті не розмовляла на російській мові. Я її знаю, я її дуже добре знаю, але я ніколи в житті не розмовляла на ній. Я розмовляла суржиком. Зараз я розмовляю.
Українською мовою. Ось, а раніше я розмовляла, ну, саме 50 на 50. Не засуджуйте мене в коментарях. І взагалі не засуджуйте мене, тому що я надіюсь, що в мене все виходить. Зараз моя колекція консилерів від Dior. Тут три різних відтінка. Можете бачити. Ось цим я користуюсь зараз, він самий світлий, відтінок 0N. Цей відтінок 2 SR, 2 KR, я не знаю, як правильно. А це відтінок 1 SR, KR. Я користуюсь ними трьома, тому що я не користуюсь тональними засобами. В мене є пару тональних засобів. Якщо вам цікаво, взагалі цікава вся моя косметика, що в мене є з косметики, то я вам покажу в наступному відео. Цей самий світлий я наношу зазвичай ось тут, під очі, ось тут, ось тут і ось тут. І отак. Ось так. Оцей трошки темніший, 1 CR. Я називаю його CR. Не знаю чому, але так називаю. Його я наношу ось сюди. Тепер я наношу ось цей от 2 CR. Його в мене саме більше, тому що я ним взагалі не користувалася до того моменту, поки в мене прямо не почав закінчуватись ось цей дуже сильно. І сюди тако. Ось так от. Знаєте, це та сама girl, яка не використовує тональний крем. Ось я намішала, коротше, 0N і 2CR. Я намішала, тому що мені не сподобалось, як виглядає зараз, саме зараз тільки 2CR. Переходимо робити кремовий контуринг. В мене від Пастель. Він вже закінчується, але в мене є ще від Ламель. Я розтушовую кремовий контуринг спонжиком. Мені так зручніше, а наношу пальцями. Це більше бронзер, а не контуринг. В мене як таких контурінгів і немає. Далі переходимо до рум'ян. У мене такі рум'яна від Eveline, і вони в мене вже закінчуються. І я думаю, які рум'яна взяти наступними. Ким я хочу бути. Взагалі, раніше, ну десь рік тому, я хотіла стати психологом.
Румяна я розташовую такою кісточкою. Психологом або менеджером чогось, чого мені буде подобатись бути менеджером, або перекладачем, тому що ці всі професії зараз потрібні, за цю роботу багато платять грошей. Окей, yes. Перекладачем я хотіла бути або з української на нідерландську, або з української на англійську, або з англійської на нідерландську. Ну, коротше, варіантів багато. Консилер під очима я розтушовую пальчиками. Я дуже сильно ведусь на реклами. Знаєте, коли хтось там каже, те, що ось це такий класний продукт, але це не реклама. Але він такий просто вау! І я купляю його, і все. І він, ну, ніякий продукт, абсолютно ніякий. На цьому каналі, знаєте, що я хочу? Я хочу, хоч я буду сама купляти ці продукти, але я буду говорити про них правду. Якщо я надіюсь, то що мій канал дійде до того, що мене почнуть спонсорувати бренди, і якби я вийду на такий рівень, що буду щось рекламувати, але я не хочу, знаєте, я не хочу, щоб це було так, що мені бренди написали: "О, ти маєш то-то, то сказати про наш бренд". І якщо це буде так, то я відмовлюсь. Загалом я хочу вам показувати не тільки косметику, а ще й догляд, догляд за волоссям, що я використовую в догляді за тілом і так далі. Тому я надіюсь, то, що вам такий контент сподобається і ви залишитесь зі мною. Тепер у нас пудра, у мене це така пудра від Huda Beauty, і для брів я використовую Got to Be. Я хочу вам показувати, як я роблю свій макіяж. Ну, це не означає, що треба його робити так, як я його роблю. Це просто означає, що я його так роблю. Так, ми продовжуємо. Наступний етап у нас такий Sun Club Matte Bronzing Powder Essence. Якщо чесно, то я вже знімала оце от. Просто я ніяк не могла вимовити цей powder. Коротше, так що перезнімаємо. Ой, я забула відконтурувати ніс кремовим контурінгом. Ну ладно, так вже буде. Далі в нас румяна і хайлайтер. Сьогодні я вже зроблю якийсь макіяж очей, хоча я його, в принципі, рідко роблю. Але так як у нас відео, то я зроблю для вас щось цікавеньке.
Перше, це такі ось румяна від Ламель, відтінок 103 і Lamel Glow Highlighter. 401 відтінок. У мене був один хайлайтер з окремими блискітками. Він мені дуже сильно подобався. Потім я замінила на цей. Цей мені більше сподобався спочатку, але потім я почала сумувати за своїм тим хайлайтером минулим. І тепер я розумію те, що той хайлайтер був набагато краще для мене. Ось так. З цим хайлайтером виходить натуральний фініш. Якби лице таке стає, наче сяє само, а не хайлайтер. Такий хайлайтер, в принципі, можна наносити. Список на 2025 рік. Почати заробляти гроші. Це я дуже це хочу зробити, щоб виконувати всі свої матеріальні потреби самій, без допомоги батьків, без допомоги хлопця і інших людей, близьких для мене. Вивчити нідерландську і англійську мову на рівень B1. Я хочу 100 тисяч підписників на своєму YouTube каналі. Я не впевнена те, що я зможу це зробити за один рік, але я дуже в вас вірю, я дуже надіюсь, що у нас все вийде. Давайте проявіть жіночу солідарність і у нас все вийде. Ну, якщо мене дивляться хлопці, то давайте також підписуйтесь на мене. Купити мамі з татом якусь дорогу річ. Наступний пункт у нас купити мамі з татом якусь дорогу річ. Я хочу купити щось дороге батькам. І дороге матеріально, і дороге психічно, я не знаю, як сказати правильно. Коротше, щоб воно було їм для них дороге. Так, ми переходимо до тіней. О Боже. У мене щось з палеткою, її треба почистити. Але я цим вже займусь після відео. Я не знаю навіть, який мені відтінок сьогодні обрати. Ось такі от у мене є відтінки. Я думаю, що я візьму ось такий от темно-фіолетовий і такий світло-фіолетовий, тому що в мене зелені очки. Не знаю, <laughs> чи це видно там. Ось. І я хочу їм зробити. Я не знаю, що я хочу їм дарувати, тому що я не знаю взагалі, що їм потрібно, що вони хочуть. Взагалі, я б хотіла подарувати Їм якісь, ну, мамі якийсь телефон хочу, тому що в неї вже її телефон трошки старий. Так, я отак от завжди роблю, коли мені треба ще якийсь колір нанести на цю саму кісточку, тому що кісточок в мене небагато. Ну, також, якщо ви хочете, то я вам зроблю огляд на всю мою косметику, всі мої там кісточки і так далі. Ось така Catrice, та, це, певно, лімітована палетка. Так що я не знаю, чи ви зможете її десь купити зараз. Так, в мене є от такі якісь тіні, рідкі тіні для повік. І я їх хочу зараз нанести, тому що мені взагалі не подобається пігментація оцих шимерів в тій палеці. Дивіться, який в мене тут чемодан Ламель. Оце в рожевому кольорі від Ламель. А ось це від Essence в білому кольорі зараз не ловить. Ось. І від Ламель. Не знаю, там видно чи ні. Так, перше я нанесу ось цей от рожевий від Ламель. Потім я нанесу білий. Все побачите. Так, все, я закінчила тушувати. Мені нічого не подобається з того, що в нас виходить. Але нічого страшного. Всім щось не подобається. А я це зараз змию, тому що мені реально не подобається. Ну, ось така от я. Я не можу з цим сидіти. Так, буду брати таку міцелярку від La Roche. Що я буду зараз робити? Я сама не знаю, але я беру чорний каял. І зараз щось попробуємо тут зробити. Ось так. Мені здається, дуже даже так мило. А тепер ми беремо, значить, бронзер і румяна. Бронзер ми беремо кремовий. І я вам не дочитала свої бажанки на 2025 рік. Почати думати про майбутнє, почати заробляти на квартиру. Я ще не почала заробляти на квартиру, але надіюсь, що почну. Туш в мене ось така от Sky High від Maybelline. Це моя сама-сама улюблена туш. Більше ніякими поки що не користуюсь, тому що багато шукала замін їй, але всі були дуже поганими. Мені ніяка не сподобалась, тільки Sky High. Тепер губи.
Такий тінт від Essence. Взагалі не дуже прям часто зараз користуюсь тінтами. Більше користувалась ними літом. Мені зараз дуже страшно наносити тінт, тому що я в білій футболці. Так, давайте вже підемо далі. Останній пункт. Почати гарно спілкуватись. Для мене це самий важливий пункт, тому що, як на мене, я спілкуюсь негарно. Тому що я думаю, як це сказати. І в мене з цим такі проблеми, мені це так не подобається. Я хочу це якось перебороти в собі і почати говорити гарно. Я хочу почати розмовляти тільки українською мовою. Так. <laughs> Беру олівчик для губ. Тут вже все стерлось. Але ось він. LCF 02 відтінок. Хочу 03. 03 немає в магазинах. Беремо ось так контур взагалі. Я не знаю, як я його малюю. У мене вже на мої губи, у мене вже просто рука набита, отак от возюкати щось там собі. І виходять доволі гарні губки. Правда, я забула їх зволожити бальзамом, але нічого страшного. Тому що я їх зволожувала ще давно. Так, далі у нас Maybelline 65 відтіночок. Не знаю, як вам тут показати. Ось так. 65. 9 чи 10. І що? Що це було зараз? Знаю, що мені сьогодні все не подобається. Все не так. Все не так, як я хочу. Так. Зараз ми беремо знову міцелярочку мою. Треба буде скоро вже купляти міцелярку. І вже зовсім трошки лишилось. Вона в мене протрималась десь, я думаю, місяці 3. Але це дуже багато. Ну, я не користувалась, правда, нею в перший час. Ось так. Так, туш вже підсохла. І зараз я її буду завивати кольором. Вже принесла. Ну, what is that? Я нанесу такий блиск від Kiko. Він в мене, я не знаю навіть в якому він в мене відтінку. Але я його ще мішала з помадою. Бо ось його справжній відтінок, а ось він намішаний вже. Тому що мені треба був більш темніший відтінок.
Ось так. Він трошки липне, але це нормально, він не сильно липне, ну, не дуже він липкий. Так, і тепер війки. Ось так. Іноді я малюю вії в два слої, але зараз, мені здається, достатньо і одного було. Так що все добре. Ось так це виглядає з розплетеними волосима. Чесно, мені дуже сподобався цей макіяж. А як вам? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всіх люблю, всім па-па!